Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про поліефірне волокно лавсан. Сировиною для виготовлення лавсану є продукти переробки нафти. Шляхом поліконденсації терефталанової кислоти та етиленгліколю одержують поліетилен терефталат, з якого формують волокно лавсан. Мікробудова волокна лавсану подібна до капрону. Характерними властивостями лавсану є легкість, пружність, міцність, морозостійкість, молестійкість. Волокно лавсану більш термостійке, ніж капрон. Розм'якшується при температурі двісті тридцять п'ять градусів Цельсія. Лавсан стійкий до дії світла, хімічної чистки, але розчиняється концентрованими кислотами та лугами. За формостійкістю та незминальністю ці волокна посідають перше місце серед текстильних волокон. Високу стійкість поліефірні волокна мають і до зниження температури. За температури сорок градусів Цельсія міцність збільшується на шість відсотків, подовження зменшується на тридцять відсотків. Гігроскопічність лавсану нуль цілих чотири десятих відсотка, тобто десять разів нижча, ніж капрону. Тому у текстильному виробництві штапельований лавсан використовують для поєднання з віскозними та натуральними волокнами, переважно з вовною. У чистому вигляді лавсан використовують для виготовлення швейних ниток, мережива, ворсу килимів, штучного хутра, окремих видів тканин. При горінні лавсан плавиться, коптить, утворюючи чорну тверду кульку. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.